шостого лютого на території Туреччини стався потужний землетрус магнітудою сім цілих вісім десятих балів. Як повідомляє сайт «Укрінформ», кількість загиблих у Туреччині та Сирії вже сягнула двадцяти однієї тисячі чоловік. Ця новина сколихнула весь світ і Україну також. Тож зараз на вулицях міста люди обговорюють те, чи можливий такий землетрус в Україні.
Україна в сейсмічному відношенні є більш-менш стабільною територією. В Україні сейсмоактивні зони розташовані на півдні та південному заході. Найбільш небезпечними є такі зони: Закарпатська, зона Вранча, Румунія, ось тут осередок зосереджено, Кримсько-Чорноморська та Південно-Азовська.
Що ж стосується Коростеня, то максимальна сила землетрусу в нашому місті залежить від сили поштовхів в осередку землетрусу в одній із можливих сейсмічно небезпечних зон.
Як кажуть геофізики, а не я, звісно, це максимум сила землетрусу, це вісім балів можлива, так? І тому поштовхи можуть бути тут сягати чотири-шість балів.
Головне, що потрібно пам'ятати під час землетрусів чи будь-яких інших надзвичайних ситуаціях, це зберігати спокій та не піддаватись паніці.
Панікують люди, ті, які не знають, що робити в даній ситуації. Тому що треба пам'ятати і як діяти під час землетрусу. Якщо ви знаходитесь на першому або другому поверхах, треба швидко залишити будинок та відійти від нього на відкрите місце. У разі, якщо ви знаходитесь на поверхах, треба негайно залишити кутові кімнати. Що робити далі? Це стати в отворі внутрішніх дверей або у кутку кімнати, подалі від вікон і важких предметів. Укритися під міцними столами поблизу головних стін чи колон, закрити голову руками. Коли закінчиться перша серія поштовхів, необхідно залишити будинок. Якщо будинок цілий, закрити водопровідні крани, відключити газ і електроенергію. Важливо, що пам'ятати, це не кидатися до сходів або ліфту. Вибігати з будинку треба швидко, швидко, але, але обережно, остерігаючись уламків, електричних дротів та інших джерел небезпеки. Віддалятися від високих споруд, шляхопроводів, мостів та ліній електропередач. За можливості не використовувати автомобільний транспорт. А у випадку, якщо ви пересуваєтесь автомобілів, треба зупинитися, відкрити двері, залишитись у автомобілі до припинення коливань. Перевірити, чи немає поблизу потерпілих, сповістити рятувальні служби і правоохоронні, і медиків, ну і при можливості надати першу медичну допомогу.
Знання правил безпеки та порядок дій під час землетрусу допоможе уникнути травмування та запобігти паніці.